Все, братва, Володька утік, нахуй. Ласточка, Лексус слетел, блядь. Все, Володька на дев'ятий пошел. Пошел на дев'ятий, тільки кохта здулася. І я не в спину уже, все, куку, надо Барсика заводить, блядь.
Можна починати? Добре. Привіт, мої любі підписники. Привіт всім тим, хто на мене підписаний і ще не підписаний. Хочу зразу наперед попросити вас, щоб ви поставили лайк і написали в коментарі марку вашого улюбленого авто. Тема цього відео буде про таксі. Таксі як бізнес. Це відео мене змотивував записати мій підписник Любомир. Він мені задав дуже, дуже цікаве запитання про те, що в нього є Део Ланос, він його хоче кинути в таксі. Як то зробити, що то буде? Я його
Привіт, ось треба з тобою порадитися. У мене тут появився Део Ланос лишній у сім'ї. Стоїть задурно. В нормальному состоянні. Шкода продавати. Бо продати за 1300, за 1500 доларів це задурно. І шкода, щоб він гнив. Варіант у мене такий, думка появилася. Пустити його в таксі в Франківськ. Поставити водія, типу, на якийсь там певний процент, типу, і він би катався. Я в цьому бізнесі дупля не ріжу, а ти в цьому бізнесі як риба в воді. Що ти можеш сказати? Добра ідея, не добра ідея. Чи це вигідно, чи це не вигідно, який плюс-мінус процент, що до чого, які умови, як робити. Бо з мене вже файний коньячок.
відмовив. І зараз вам розкажу, чому я це зробив, і розкажу своє бачення про таксі в 2023. Тому ми починаємо. Приємного вам перегляду. Також прошу ще раз підпишіться, поставте лайк та коментар. Стоп. Також хочу додати, що мій інстаграм буде знизу в описі відео, ссылочка. Там час від часу закидаю щось цікаве і кожен день якісь прикольчики з роботи. Тому туди теж можете підписатися. Окей. Ви переглянули відеозапис запитання мого підписника, на яке я йому дав коротку відповідь, щоб він зрозумів, вартує того чи не вартує. І хочу розкрити це питання вам. По-перше, починаючи, я не хочу це назвати бізнесом, враховуючи цю сферу і сленг, який там ходить, назвемо це цю тему. Скажу вам зразу з свого досвіду. Якщо ви будете їздити і візьмете собі ще одне авто, просто як додаткове джерело заробітку, в принципі, нормально. Але авто повинно бути такої самої моделі, як у вас.
Як це у вас вийде? Получається, ви весь час в цій темі, ви весь час на плаву тримаєте руку на пульсі, і вам збоку капає ще пару гривень, вдруг щось поламалося, або помінялися машинами, водій сів на вашу машину, ви на його зремонтували і віддали йому. Або якщо сталася якась поломка, ви змогли між машинами поміняти запчастинами, зрозуміти, що це таке, спростити ремонт і пришвидшити це все. Чому я так в кінці? Чому я звернув увагу на ремонт? Тому що ремонт буде забирати дуже багато вашого часу і уваги. І грошей теж. І ще такий є нюанс, як натхнення. Коли будуть ставатися поломки часті, серйозні, і непонятно, як їх дешево і просто вирішити, вас це буде угнітати, ви будете збиватися з цього бізнесу. Це така, типу, програма мінімум, так скажімо, бізнес таксі по програмі мінімум. Типу, ви на одній машині, одна машина з вас ще збоку є, такий, типу, додатковий заробіток. Коротше, про програму мінімум таксі я вам розказав. Тобто, ви таксуєте на одній машині, одну собі взяли під боком, щоб такий додатковий дохід був, ви завжди в темі, ви і так завжди зайнятий. Далі. Якщо ви не хочете працювати в таксі або, ну, іменно перевозити людей, або у вас є інакша робота і ви просто хочете додатковий дохід і рахуєте, що це дуже просте джерело доходу, то це дуже велика помилка. Якщо ви думаєте, що от я куплю зараз три машини, це вийде там, так, вибачаюсь, перебили. Дивіться, і якщо ви хочете почати цей бізнес, беремо 20 тисяч доларів, купляємо на них три машини, план 650, і ми собі рахуємо так. Це є 50 доларів. Все. Третій, четвертий раз продовжую. Якщо у вас є 20 тисяч доларів, ви собі думаєте так, це буде як мій додатковий дохід до основної роботи. Купуєте три машини, ставите план 650, це є 50 доларів в день. Получається 20 днів штука баксів. В місяць півтора. Тобто, щоб вам відбити цю інвестицію, потрібно, що виходить, 10, 12, 13, 14 місяців, так? Рік і 2 місяці. Ніби для бізнесу майже 100% окупність за рік — це дуже круто, а насправді так не буде. Дуже велика графа витрат – це є ремонт. Також велика графа витрат – це є простій. Водії дуже часто міняються. І на цьому моменті хочу загострити вашу увагу. Почнемо з того, що водії автобусів, водії таксі і водії фур – це зовсім різний контингент. Водії фур – це більш старші відповідальні чоловіки. Водії автобусів – це теж. Водії таксі – це менш відповідальні особи, які здатні до того, щоб просто мимовольно лишити машину десь таку в посадці і просто більше трубки не брати і будете собі мастили голову шукати ту машину. Тому потрібно використовувати GPS-трекер. Я на кожне своє авто поставив GPS-трекер GT06. Я купив його на OLX, вартість одного трекера 800 гривень.
З установкою, якщо їхати до майстра, буде ще плюс 500, то є 1300. Якщо самому, то там 10-20 хвилин вашого часу. Так от, наступне. Водії безвідповідальні. Це дуже великий фактор ризику, на який треба загострити свою увагу. Водії можуть не платити вам план, тому план – це сума за оренду, якщо у вас фіксована сума. Вони можуть вам не платити суму за оренду, тому бажано збирати гроші два рази в тиждень, в середу і в неділю. Так от, далі, наступне, до чого я веду. Поток кадрів. Водії зачастую не затримуються. Місяць, два, три, так, мелка перебіжка і пішов далі. Тому графа простою теж суттєва. Крім того, вартує додати таку графу, як ДТП і пошкодження кузова. В основному це все на плечі водія. Якщо вам вийде з нього взяти ті гроші. Ситуація яка? Машина дуже часто буде їздити по дворах, дуже часто буде їздити по складних таких рельєфах, де можна зачепити поріг, піддон, крило, задній, передній бампер. І виходить така ситуація, що за рік таких легеньких дотиків може бути там 20, і воно вже зробить свою роботу, машина почне виглядати як корч. І відповідно наступне, що вам треба врахувати, щоб ви, коли купили автомобіль і заплатили за нього 10 тисяч доларів, наприклад, щоб легше рахувати було, ви його продасте за 8. І відповідно, якщо вам машина дала за рік 6,5 тисяч доларів, ви продали її за 5, 1500 доларів ви втратили, то ви, виходить, заробили не 7, а 5,5, 5, а ще мінус ремонт і інші супутні витрати, такі як страховка 50. Крім ремонту буде ТО, буде страховка, залежить від фірми ще і ваших, як це, умов, буде ліцензія і ФОП, так, тобто оподаткування, ЄСВ і так далі. Це теж буде графа витрат. І з тої суми, що ви собі там намріяли, наприклад, з 20 тисяч доларів за 14 місяців, вам насправді чистими буде тисяч 14. Але ще треба врахувати такий фактор важливий, що ці гроші не прийдуть одним платежом, ці гроші вам будуть приходити щомісяця, щотижня або два рази в тиждень. І вони будуть по ходу діла витрачатися. От, наприклад, я візьму, ну, наведу вам приклад на собі. 5 машин. Це я вам не кажу справжньої кількості машин, я просто вам навожу приклад на собі. Взяв тільки 5 машин.
5 машин. Получається, що за один день вони мені приносять. Чекай, <laughs> я не знаю скільки. 6, 3, 3250. 3250. Множимо це все на 7 днів. Блядь, що я говорю? Їбать, я дебіл. Вибачте, коротше, підписники, ото тільки що перераховував. От візьмемо, наприклад, до уваги. 5 машин. По 3900 в тиждень. Множимо на 6 робочих днів, завжди водія повинен бути один вихідний. Це 19 500 в тиждень з 5 машин. Множимо це на місяць, виходить умовно біля 80 тисяч гривень. Машини пропрацювали, візьмемо цикл 3 місяці, квартал, пропрацювали квартал. Тобто вони мали дати мені 240 тисяч гривень. Але за цей час одне авто попало в ДТП. Так, далі. Продовжую. ДТП. Місяць простою. Порахував я по справедливості водію весь час простою як половина плану. Коротше, по 350 гривень. Далі. Коли ремонтував машину, це забирало мій і його час. Але він відпрацьовував все на другій машині. Далі. Оце один з факторів. Не маєте більше машин, водій розбив машину, на чому йому відробити? Ти до другого відробляти вам гроші не варіант. Далі. Одну машину забрали на штрафмайданчик. Ситуація дуже довга, неприємна, розказувати деталі не буду. Тоже простой, тоже гемор, тоже очікування і так далі. І ще от, наприклад, по одній машині водій, були потьоки антифрізу, Hyundai Соната, водію просто було пофіг. Він тупо замість антифрізу доливав воду, поржавіла помпа, вона розлетілася. Коротше, цей попав я на помпу, на ремінь, на антифріз, на те, на се. Ну, суттєво тоді набігло витрат. Але машину зробив глянц шпігель. І як ви думаєте, що сталося? В цей самий момент, коли розлетілася помпа, водій сказав, дивися, там машині не пізда, помпа розлетілася, ремінь тріснув, коротше, вона встала.
Стоп.
Ну і що ви думаєте? Вибачайте, що за перебивки тут ходять люди і так далі. Але надіюсь, вам відео сподобається, як ви поставите лайк. І що ви думаєте? В той день, коли в машині клинула помпа, розірвало ремінь, коротше, це все там антифріз, масло, ці всі движення пішли. Водій до мене дзвонить, каже, та все, поняв, та нема, зараз буду дзвонити до майстрів зробив. Він каже, ну то я, коротше, машину лишаю там-то, там-то, ключ лишу там-то, там-то, прийдеш, забереш ключ, зробиш машину, подзвониш, коли зробиш. Думаю, та хуй з ним, давай.
Цей, поки я робив машину, мене це зайняв. Сьогодні в обід це сталося, завтра вечором вона була готова. Поки я робив, кажу, все, машина то. Він каже, ти на мене там не обіжайся, але я, коротше, от, їду сьогодні вечором в Київ на роботу. Ми заєбісь, пацан. Кажу, бабки, де? Це, каже, зараз скину. Потім кажу, там ще був повний балон газу, а зараз половина. Каже, зараз скину. Ну, пацан нормальний, скинув всі гроші, розрахувалися з ним по нулях. Знімаємо. Добре. Це, наприклад, така ситуація. Далі. Дві інших машини працюють взагалі безпроблемно, безгеморойно. Взагалі, що є, що нема. Ще везе, що в них не псується ні ходова, ні двигун, ні сцеплення, ні коробка. Ні колодки навіть не стирають, взагалі не знаю, вони там такі, слава Богу, що хоч є. Трекер час від часу заходжу, дивлюся, та й класно, що є. Що ж хоч в Тернополі, а не десь там поїхали вже за кордон. Далі. По пробігу, якщо брати останніх цих 5 машин за 3 місяці. Так, 350 раз продовжую відео, вибачайте, що перебиваю. По пробігу. В середньому машини накатують 4-6 тисяч в місяць. ТО роблю на Меганах раз на 11-11,5 тисяч кілометрів. Чому так? Тому що там взагалі регламент заміни 30 тисяч. Я лию або масло Ельф, або Мотюль. Так, далі. Соната завжди 10 тисяч кілометрів, Пріус 15 тисяч. Чому Пріус 15 тисяч кілометрів? Тому що на Пріусі менше мотогодин, і там зовсім інакша нагрузка на двигун. Він ж там працює по іншому циклу, і відповідно він майже в холосту крутиться, і йому не потрібно так, ну я так рахую, йому не потрібно так часто міняти масло. Далі. Просто ТО, фільтра масла, Меган виходять 2000 гривень. Без паливного фільтру. Паливний фільтр ще 1200 гривень. Соната, фільтра масла без газових фільтрів. Приблизно також 2200 гривень. На Пріусі ТО виходить мені 1800 чи 1900 гривень. У мене просто іменно от все, що до Toyota, на все дуже-дуже-дуже хороші знижки. Я надіюся, Toyota, якщо ви мене чуєте, побачите, вам хтось скинув це відео. Я б у вас в автосалоні зараз прикріплю <laughs> відео. То апарат
Get on my head.
Land Cruiser 3.
Get on my head. Get on my head.
Ціна.
Get on my head.
Я там подивився на Land Cruiser 300. Мені дуже він сильно сподобався. Якщо є якась така можливість, дайте мені, будь ласка, його на тест-драйв. Хоча б по місту, вже не кажу про поля, хоча б по місту. Так от, врахуйте, що в рік у вас буде 7 ТО по 2000, це ще 14 тисяч гривень на...
Угу.
Як каже мій дід, зачем стояти, якщо можна сісти, каже мій тато, нащо сидіти, як можна прилягти. Так от, 7 ТО, це 14 тисяч, 350, нехай вже ладно, 400 доларів. Плюс поломки. Що я робив в Renault Megane? Renault Megane номер 1. Міняв сцеплення. Вийшло все разом 8700. Renault Megane номер 2. Перебрав ходову спереду 100 доларів. Renault Megane номер 3. Зробив кондиціонер. Тому що там був несправний радіатор кондиціонера. Машина, коротше, стояла рік на городі, і в неї просто тупо згнив радіатор кондиціонера. Типу, фріон не втікав, але дуже слабо холодило, бо тому що сотиці посипались. Далі. По сонаті. Оця поломка, ту, що я був назвав. І, наприклад, по Пріусу візьмемо. По Пріусу. Що я робив? Двіжок зробив. Бачите, до кожної машини особливий підхід. І мені двіжок вийшло зробити 335 доларів. Це поміняти прокладку ГБЦ, антифріз, масло, всі фільтра і сальники клапанів. До речі, в попередньому відео, хто дивився, ви мали би зауважити те, що в мене чомусь почав перегріватися Пріус. Я ще цим питанням не зайнявся, але хто знає, то скажете. Далі, я на Пріусі за літо наїздив приблизно що 28 тисяч кілометрів. Чому я наїздив більше, ніж водії, при тому всьому, що я їжджу, таксую набагато менше, ніж вони. Одна з основних причин, що я їжджу багато по трасі. І повезло тому, що ходову ще не робив. Але вже потрібно поміняти тормозні диски. Думаю, це десь 50 доларів буде.
І розібратися з тим, що він перегрівається. Я не знаю, скільки це може коштувати. Я думаю, що це може коштувати від 50 доларів до пару соток. Там може бути помпа, а може бути знов проблема в ГБЦ. Я ще з цим не розбирався. Але оце зроблю його і планую продавати. Далі, вертаємося до таксі як бізнес. Взагалі, я щось такий каламбур говорю, путаюся, але продовжу. Я б вас хотів всіх засторожити і попередити. Я от цей момент цього відео, цю хвилину, цю секунду напишу в коментарях і підкреслю, щоб не було такого, щоб ви не казали, що я вас не попереджав. Попереджаю, таксі дуже легкий вхід, але дуже важкий вихід. Чому так? Тому що ви привикаєте до цієї роботи, ви привикаєте до грошей кожен день. Робота легка, приємна і цікава, і денежна, грошовита. Навіть таке, як взяти місто Тернопіль, якщо їздити адекватно кожен день, ви заробите 60 тисяч гривень, тобто в день по 2 тисячі це реально. Далі, до того, як бізнес. Теж дуже сильно вас попереджаю. Ситуація полягає в тому, що водії зачастую безвідповідальні, і вони вам можуть розбити ваше майно і просто піти. І якщо ви не знаєте, що робити в таких випадках, як забирати своє, ви просто лишитесь ні з чим. Далі. Також попереджаю, потрібно купувати марки автомобілів. Якщо у вас там тільки починається автопарк, то старатися купити одинакові. Бажано ще одинакового кольору. Це потім вам буде допомагати в страхових випадках. Хто знає, той зрозуміє. Далі. Наприклад, ви скажете, а чого ти купив різні? Тому що в мене була така, я її купив, ну, там, наприклад, Hyundai я купив по низу ринку в колеги. Таких цін, якщо я ще штуку добавлю до ціни Hyundai, такої ціни на Авторія, якраз це буде низ ринку. Я купив на 1000 доларів дешевше. Далі, з ренушками. Ренушка це от або Toyota, або Renault, я чесно не знаю. Но це, мабуть, одна з... Та це або сама любима марка, або сама любима марка. <laughs> Тому що це дуже дешевий автомобіль в ремонті. Пам'ятайте, я вам колись сказав, в машині є три життя. Від салону до 100 тисяч, від 100 тисяч до 200 тисяч, і третє життя якраз це те, що купляємо ми. І відповідно третє життя машини це саме дорожче. І якраз Renault дуже дешево і легко, і просто, і класно обслуговувати. І тому воно підходить для таксі. Чому я купив Пріуса? Тому що я хочу купляти долари, а не купляти газ і бензин. Я поставив на свій Пріус ГБО, і в мене виходить витрата там 6, 6,5, 7 літрів газу зараз, коли я динамічно їжджу і постійно з кондиціонером. Далі, наступне. До чого я вас хочу ще попередити.
Пам'ятайте те, що ціни на автомобілі ростуть і падають. І якщо от ви зараз будете купляти машини, вони будуть 100% дорожчі, ніж були півроку назад. І ви можете продавати свої авто через рік, і вони втратять в ціні, і потім скажете: бля, Саня, так ти ж казав, що тема нормальна, а я от так дешево продав машину і нічого не заробив майже. Тому що ти купив корча, і купив корча за дорого і продав корча за дешево, поспішив з продажем. Завжди треба автомобілі після таксі хімчистити, полірувати і міняти елементи пластику. Пороги, карти, ручки, сідушки, в багажнику обшивка і так далі. Водії часто, я так замітив, вантаж не грузять, а просто закидають, і тому псується обшивка багажника. І що я би ще хотів попередити вас? Якщо ви думаєте, що є десь легкі гроші, то їх нема. От зараз. Вернемося вже, відступимо від теми. Я дивлюся на фрахти на Ларді і Делла. І враховуючи електронну чергу, враховуючи те, що вже все більш-менш стало більш-менш адекватно, можна собі нагнати таку думку, що вартує купити фуру. Ну ні. Не пам'ятаю, що я вам розказував, але мені щось це все нагадує якусь атмосферу з 90-х. Постоянно затримка з грошима, в тих нема грошей, ті не хочуть платити і так далі. Крім того всього, дуже великі ризики і дуже сильно впливає сезонність. Ну, факт того, я вам не знаю, що я вам там набалакав на тих 30 хвилин, але я вам приблизно роз'яснив, як поламалися машини, які пробіги, що в мене було, що вартує брати для таксі, добавлю ще в роботу Renault Меган і Toyota Пріус. Все, Hyundai Соната відпадає. Чому? Тому що дуже велика витрата палива. Далі, ще хотів би підсумувати це відео. Не жалійте на трекерах і не жалійте на страховці. Це речі, які зменшать ваші ризики. Получається, ви завжди будете знати, де автомобіль, і в разі ДТП ви хоча б щось отримаєте. Ну, каско не завжди виходить зробити, але можна збільшити ліміт платежу. Зараз на дорогах дуже багато дорогих автомобілів. І, наприклад, щоб не було такої ситуації, що ваш водій зачепить машину там за 200 тисяч доларів, ваша страховка тільки на 160 тисяч гривень, ремонту на 250 тисяч гривень, і вам треба буде доплатити ще 90 тисяч гривень. Получається, водій скаже, в мене немає грошей, я не знаю. І у вас може виникнути конфліктна ситуація з власником того дорогого автомобіля. І щоб цього уникнути, то собі збільшіть розмір виплати. Є така послуга в страхових. Чим більше, тим воно безпечніше. Далі. Крім того, якщо ви взагалі не в темі таксі і не розумієте, як проходить принцип роботи і так далі, то розказую, є Оплата поденно, а є оплата в процентах. Саме краще це оплата поденно. Плюс-мінус середній прайс виставити і стабільно з ним плести. Чим класно оплата в процентах? Якщо водій проїхав багато кілометрів, зробив багато грошей, він вам віддасть багато грошей. Але якщо водій мало їздить і мало заробляє, він вам буде віддавати мало. І зазвичай, як ви думаєте, звісно, що вони будуть їздити мало і віддавати вам мало, бо будуть їздити на лівих аккаунтах, і ви будете думати, що ну, нема роботи, та й нема роботи. Тому прошу теж таке зауважити. Якщо у вас виникли запитання по даному відео, а я думаю, у вас виникли запитання по даному відео, то прошу їх задавати в коментарі. Добре, друзі, підписники. Я вже втомився, лягаю спати. Дуже вам дякую за увагу. Дуже вам дякую за коментарі, які ви лишили, за лайки. І там є ще попереднє відео про бус, і ще є попереднє відео про щось там, щось, коротше, добре. Ставимо це на YouTube. Ха-ха.
Сіла? Руки давай. Руки сюди.
Та обніми, дядька.
От сюди. Ні, мене обнімати не треба. Впираєшся в бак і тримаєшся.
Головне, щоб назад не відхилило, бо я раз так чуть з моцика не впав.
Так. Мені.